Щодо стосовно ідентичності. Чи, ну, от мені, наприклад, здається, що російська ідентичність наших громадян, я просто харків'янка, вона більшим чином побудована на уяві про Росію як про сильну. Навіть не стільки прекрасну, як про сильну. А
Російська ідентичність наших громадян, мені здається, побудована на появі про Москву, а не про Росію. Нам про Москву, ніхто про Росію, ніхто ніде не знає. Це велика таємниця. Про Москву.
Це, да, це так, тому що росіян уявляють як москвичів, але Москву уявляють сильною. І після того, як буде поразка, навіть якщо це не буде поразка, ну, про яку ви казали, але поразка в очах наших громадян, коли ми їх виженемо до кордонів, чи не клацне в головах, тобто ніхто не хоче бути на боці слабкого. От на що я роблю ставку в плані зміни ідентичності. Бо бути українцем буде просто більш привабливіше.
Це можливо для людей, у яких є так звана плаваюча ідентичність. Для людей, у яких є реально російська ідентичність, ніяка поразка Росії не буде приводити ні до якого клацання. Це те ж саме, на що сподівалися теоретики сіонізму, які вважали, що араби побачать, як чудово жити в Ізраїлі, як бідні арабські країни живуть, і які вони в них цивілізаційні поразки, і вони полюблять Ізраїль. Вони не полюбили досі. Ну, вони живуть там, хто як живе. Але любов якось не простежується, тому що вони араби. Розумієте? Араби. Я все ж таки вважаю, що ідентичність – це якийсь, я не знаю, це, звичайно, не політкоректно звучить, але це певний спалах в існуванні. От мене попросили написати статтю про Тараса Шевченка. Шевченківський номер, журнал «Локальна історія». Я став думати над текстом, і я подумав, мені, в принципі, треба описати, що відчуває українець, коли він читає Кобзар. Я маю на увазі людину української ідентичності. Я цього насправді не знаю. Просто тому, що я не етнічний українець. Але я можу це вирахувати математично, тому що я уявляю, що зі мною відбувається, скажімо, в певні моменти, коли я читаю Тору. Просто Старий Завіт. Тому що для мене це не релігійна книжка. І не книжка оповідань, а книжка, яка наповнює мене торжеством і розумінням сили власного народу. Це частина моєї ідентичності. І я точно розумію, що українець, коли читає Гайдамаків, в нього з'являється те саме почуття торжества. От розумієте, ось ці метелики. І жодний українець ніколи не зрозуміє, і слава Богу, що відбувається із справжніми росіянами, коли вони читають Олександра Сергійовича Пушкіна. Що це не пам'ятник, а ось це відчуття торжества. Що ми так можемо. От ми такі є.
І Шевченко створив, по суті, Біблію для українців, розумієте? Ось тому, що кожен народ має мати таке відчуття. І це ідентичність. А вже все інше, вже воно народні пісні. Я вас переконую, що людина не від чужих народних пісень може відчувати зацікавленість, а від своїх щось абсолютно інше. Це неімітуємі речі, ну неможливо імітувати ідентичність. Можна просто жити з іншим народом, його інтересами, його розумінням. Можна. І це акцептувати. Якщо ви акцептуєте, скажімо, російську ідентичність, знаходячись в Україні, ви маєте і наслідки цієї ідентичності. А ця ідентичність передбачає зневагу до діалекту. От в чому проблема. Якщо ви живете в Україні, у вас національна ідентичність там єврейська, чи болгарська, чи польська, яка завгодно, вона передбачає повагу до ідентичності іншого народу, тому що це просто це теж частина ідентичності. Російська ідентичність цього не передбачає, в цьому проблема. Нам потрібно якраз боротися за російська, я маю на увазі імперська. Імперська, звичайно, є росіяни інші, але скільки їх, їх же мало. І знову таки, ми дуже часто, коли нам здається, що це ось такий росіянин, і цей ось такий росіянин раптом тобі говорить: ну и зачем, в конце концов, ведь можно было бы все и по-русски, в конце концов, зачем это все? Конечно, мы вас любим очень хорошо, Путин сволочь, а зачем вы опять? Я кожного разу це бачу. Я раптом бачу, ну, ми так з вами погоджуємося, Віталій, а навіщо ви українською мовою все це робите? І дійсно. І я не знаю, як це пояснити.
Ну просто в мене є приклад друга, який зараз воює в Нацгвардії, він росіянин.
Я ж кажу, не...
Він народився в Росії, але в нього зараз змінилася ідентичність. Він зараз вважає себе козаком. Ну це і він розмовляє українською.
Такі випадки, звичайно, бувають мільйони разів. Але я вам просто кажу про масові проблеми. Можливо, у людини не було оформленої російської ідентичності. Можливо, в ньому були ліберальні політичні погляди, які призвели його до такої акцептації. Людина може